Хей, Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми спробуємо з вами то, що я показував тоді у відео, що я купив в Аврорі. Значить, що тут пише? Круасани з начинкою зі смаком фісташки. Ось такі круасани. Я думаю, з'їм зараз на відео три штуки, бо я хотів одну штуку на YouTube Short. Але думаю, вони так міні-круасани маленькі, тому зараз їмо три штуки. А там на YouTube Short розберуся, щось інше з'їм. Там є ще Снікерс, там ще є безліч чого. Так, тому такі справи, давайте прореагуємо ці три круасани зі смаком фісташки. Let's go до поїдання. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, три круасани. Значить, на три круасани з начинкою зі смаком. Значить, зі смаком фісташки, сташки, сташки. Погнали їсти, та. Погнали, гнали, гнали ми їсти, сти. Погнали, гнали, гнали, їсти, сти. Так, народик. Погана якість, бо знімаю я зараз у 7 годині ранку. А 7 година ранку — це ще ніч. Шкода. Ну вже, як є, так є. Добре. Так. Ось такий круасанчик міні. Я кажу, що тут треба три штуки їсти, бо це міні-круасан. Погнали їсти. Бомба. Добре. То, що начинка у дубайському шоколаді. Правда, дуже солодкий. Ну, нехай буде 9 балів, смачно. The next croissant. Так, 9 балів.
Так. Так. Розкажу, що в цьому відео, що в мене нового. Бо я казав вже на стрімах, скажу у цьому відео. Коротше, я поміняв роботу, я звільнився з попередньої роботи. У мене попередня робота була вантажником, грузчиком. Тобто я грузив усякі дуже важкі ну, предмети, ну, тобто батареї важкі, загрузити з одного місця на друге місце, бо там розгрузити каністри у підвал. Ну, коротше, була доволі важка робота. Тут робота сортувальником взуття, тобто з одного місця теж ти мусиш сортувати в інше, але коробки то легші з тим взуттям. Та. І це набагато краща робота і ліпша, ніж оця ж, на якій я звільнився. Та. І оплачувана більше. Та. Тут, де я мав, то платили менше, а тут уже у 5 разів більше. Та. Ну, тобто краще. Та. Тому я звільнився, та. У п'ятницю вчора написав заяву на звільнення, в понеділок маю переходити на іншу роботу. Та. Тому побажайте мені удачі в коментарях, якщо, звісно, вони відкриті. А ми їмо далі. Нічого, топова. Топова начинка. Звісно, скоріше за все, тут начинка фісташки. Навряд чи тут є фісташка, тільки імітація, ну вже що є, то є. Останній круасан, народ. Та, такий маленький. Така, народ, начиночка. Так. Видно? Щось не видно, а розмито. Ну нічого страшного. Так. Так.
Ой. Ну, добре. Так. Ну, воно таке дуже солодке. Там дуже солодка начинка. Не знаю. Уже на Bruno The Great почали відписки. Так. Було щось там 3, 68, 67. Помінялися ролями ми. <laughs> То мій канал відписувався, а Бруно стояв на місці, тепер навпаки. Ну, правда, там один-два відписалося, я дивився у студію. Ну, але все рівно відписки, так. Таке. Просто у Бруно тимчасові шорти набирають. Навіть коли я скотився, у мене набирали перегляди тільки 1000 переглядів. А зараз у Бруно вже по нулях. Тобто взагалі, ну, та, взагалі не набирають відоси, навіть 100-200 переглядів шорти. Я говорю про шорти. Бо то шорти набирали у нього. У нього тимчасово, коротше. Якщо робиш шорти, то тимчасово у нього. Деякий місяць там набираються перегляди, люди дивляться, а потім раз і вже не дивляться. Та, і вже як було 1000 переглядів, 500-600 десь дивилося, то зараз вже 2-3 перегляди, 5 переглядів, тобто вже не дивляться. І треба чекати якогось місяця, щоб знову попробувати, чи росте шорти, і тоді знову починати, якщо будуть дивитися знову по 1000 переглядів, по 1000, побільше. І робити знову шорти Бруно, коли будуть дивитися. Так. Ну зараз не дивляться, значить не роблю. Там тепер у Бруно залетів один, два шорти, один скільки, 14 тисяч, другий 19 тисяч переглядів. Ну, може бути там. Найбільше шорти набрали та у нього. А так то не набирали. Добре, дружні, закінчуємо цей відеоролик. Я поставив цим круасанам дев'ятку, хоча під кінець була начинка дуже солодка, але думаю, нехай тобі буде вже дев'ятка. Поставив дев'ятку, так. Добре, дружні.
На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Коротше, там ось такий був ролик. Ось такі були круасанчики. Ну, можете спробувати їх один раз. Один разочок спробувати можете. Продається в Аврорі. Добре. Всім пока-пока. Так.